Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачне варення з цілих полуниць. Чотири баночки ми закрутили, а одну вже з'їли. Баночки з варення можна перевернути, а можна залишити і так. Накриваємо грубим рушником і залишаємо, щоб воно повністю охололо. Пройшла ніч, варення можна виносити в погріб, а також можна зберігати і в квартирі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таке смачне варення на зиму, а полуниці у варенні залишаються цілими. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити.